В мене вибило шибки, оконна рама, ось посипався, ось тут дивіться, скло.
Маргарита показує свій розбитий балкон. Каже, будинок здригнувся від вибуху близько першої ночі. В момент атаки була вдома з 17-річним сином.
Був сильний вибух, сполох, повибивало шибки. Було страшно. Шибки вибило, і двері відчинились в кімнату, і сюди посипалось трохи скла. Все тремтіло дуже. Ну, слава Богу, ніхто не постраждав.
Маргарита каже, намагається оговтатися після удару. Син пережив сильний стрес.
Дитина якраз стояла лицем в цю сторону, як коли летіли шахеди, він все почув і прибіг до мене. І бачив сполох сильний, то він дужче злякався, ніж я.
Надія збирається подати заяву про пошкоджене майно. Жінка каже, мешкає в будинку на сусідній вулиці. Її оселя вціліла, але в квартирі свекрухи вилетіли вікна.
Чула дуже сильний вибух, вібрацію. Потім, як всі ми, <laughs> подивилися в телеграм-канал, по фотографіям бачу, що це поруч з цим домом нашим. Це моя друга домівка, якщо можна так сказати. І зрозуміла, що так, і нам теж дісталося. Ну, то, що вікна, то таке, головне, щоб люди були живі, здорові.
Через влучання ударного безпілотника армії РФ будинок навколо пошкоджено ще 7 багатоповерхівок, повідомляє керівник Дніпровської районної військової адміністрації В'ячеслав Мамонов.
Після влучання перші прибули ДСНС, сталося загорання даху. ДСНС ліквідували, якнайшвидше ліквідували загорання, надали всю необхідну допомогу місцевому населенню, ліквідували наслідки, ну, закінчили свою роботу. Всі служби працюють зночі і будуть працювати до повного усунення наслідків.
На місці працюють і волонтери. Вони надають місцевим будівельні матеріали, гарячу їжу та напої. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.